Всім привіт! Ой, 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 ой. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, яка у нас красота. Білий-білий мороз. От. Там наша копанка парує, а там наше сонечко сходить за гори. У нас 6:30 ранку. Ой, божечку. Ось так, така красота. Ой, виводила доцю свою, бо у нас тут дуже роса, щоб вона свої капці не повимащувала. Бачите, яка роса? Білий-білий мороз. То капець, дерева цвітуть. Подивіться, як гарно цвіте дерево. Все, зараз покажу. А в нас мороз. Персик мій зацвів. Мороз. Що з того буде? Нічого не буде. А може, який йде. Затримається, дасть Бог. Хотілося б, щоб було хоч трошки. Ось так. Бачите, гарно. Вже верби зеленіти починають. Красота така. Тільки дай Бог нам миру, спокою. І всього самого найкращого всім. Ось така природа у нас. Дуже гарно пташечки співають. Ну, вже зараз трошки втихають. Вони саме краще співають це 5:30, як я виходжу доїти. От тоді виходиш, вони аж прямо переливаються в голосах. Така вже красота, так же гарно співають тоді. Бачите, яка алича зацвіла, як молода. Така біла-біла, а такий же аромат коло неї вдень. Що ж, ну, зараз не йшла коло неї, бо ми отсюди йшли, бачите, наші сліди видно. Та й таке то. Ось такі то справоньки. Зараз прийду, наготую своїм козулькам їстоньки, щоб поставити, як їх вижену, вигоню на двір. Ставлю їм їстоньки. Бачите, яка біла-біла. А це, дивіться, яка гарна баюра.
І тоді йду з ними в поле. Вони тоді приходять з поля, вже в жолобах їх їсти чекає. О. Їдять зараз у мене тільки піло, буряк кінчився, макух теж. Зараз запаране окропом зерно дроблене, тобто мука і кукуруза, та пшениця і кукуруза. Ось і картоплі багато. Беру багато картоплі. Ось і вони смачно поїдають. Ось такі то справи. Ось. Дивіться, яка красота. Бачите, які квіточки. Чуєте? Те, клени вже цвісти починають. Цвіт женуть. Ось таке то діло. Гавкають собаки. От. Вже скоро і базник цвісти буде. О. Красота. От 3 дні погоди і в моменті все. І в моменті все пішло в рух, в цвіт, в рух. Ось, дуже гарно все робиться. Ось такі то справоньки, ладненько. Всім всього самого найкращого. А я буду чалапала далі. Я вже от і вдома, он мої дрова. О, треба йти братись до роботи. Ось така то у нас погодиця. Погодиця шепче, як то кажуть. Йолі-палі. З тими морозами. Абрикос цвіте от. Він скільки раз цвіте, що я на нього не помню, що були ягоди. Ну, плоди. Це він цього року саме більше зацвів. Але як такий мороз, навряд чи що на ньому буде теж. Моя алича вже під цвітом чисто-чисто. Ну, ще не зацвіла. Вона тут трошки пізніше у мене. Бачите, ще вся в пуп'янках.
Вся в цвітові, ну. Паршиво на телефоні видно проти світла. Проти сонця, верніше. Ось травички понаривала качечкам вчора. Я так і думала, що нині буде мороз. Да, пси? О, ось тут покажу. Тут видно. Ага. Вже відв'язую вас і гоните. Ладненько, всім миру, спокою і скорішої перемоги всім нам.